Час біжить, мов ріка швидкоплинна, все міняється у світі щомить. Тільки в матері серце за сина всі віки однаково щемить. Запорошує пам'ять снігами вже й на скронях синів сивина. Та душа несе спомин про маму, материнська любов не мина. Це її перед сном колискові навівали нам райдужні сни, а у маминім сяйві любові виростали змужнілі сини. Це вона нас навчила любити рідну землю, життя і людей, і теплом материнським повиті ми по світу крізь терня ідем. Серце матері схоже на птаху, у тривогах тріпоче завжди, бо летить без вагання і страху визволяти дитя від біди. І які б нам хвороби та муки зла недоля в житті не несла, нас зціляють лиш мамині руки, що торкаються ніжно чола. І коли найвостаннішу битву смерть синочка в лещата скує, рветься мамина щира молитва визволяти дитятко своє. Ми несемо до вічності спомин про усмішку та очі сумні. Повертайтесь, синочки, додому, повертайтесь до мами, хоч в сні. Вічна мати, що зветься Марія, шле молитви за нас в небеса, і горить в кожнім серці надія, і щомиті любов воскреса.